Стежити за новинками моди, останніми колекціями дизайнерів не просто захоплення Юлії, а стиль життя. Відповідно, речей назбиралося чимало.
Спочатку я дарувала ці речі своїм близьким, знайомим, друзям, подругам. А відтепер почала відносити речі до благодійних фондів, до дитячих організацій. Адже наразі дуже багато дітей, людей, які потребують мінімальної допомоги.
Пункти прийому одягу розташовані у всіх областях України, тож і пожертву може зробити кожен.
Доброго дня!
Ми приймаємо одяг 40% зносу, не більше, щоб він був чистий, випрасуваний. Ну і, звичайно, ми приймаємо його по акту прийому. В банку одягу може вдягтися будь-хто, тобто люди малозабезпечені, це дітки-сироти, це дітки в сім'ї з дітьми-інвалідами, багатодітні сім'ї, просто малозабезпечені пенсіонери, інваліди.
А якщо ви хочете, аби ваші речі потрапили одразу в руки наступного власника, пропонуємо поїхати у найближчий дитячий будинок. Тут ніколи не відмовлять подарункам, адже, як і ми, діти ведуть активне життя, спілкуються з іншими і, звісно ж, хочуть виглядати як усі.
Мої діти ходять на день народження, сюди діти приходять, друзі їхні, і в комп'ютер, і в спортивну кімнату, і на стадіон. То це є ж общення. Я, наприклад, радий, коли людина і ви от приїхали, то я вже мені радосно, ви поспілкувались, ви подивились. Хіба тільки за речі людей приймаєш, а як привезли, так це спасибі вам.
І це ще не все. Із вже немодної спідниці можна зробити трендову річ і м'яку іграшку. Варіантів збуту старого одягу багато, тому сподіваємося, що ви оберете той, який приноситиме користь і даруватиме радість.